Всім привіт! Що, всім цікаво, що стало з тими моторчиками типу генераторів, які виробляють світло, моторчики від мікрохвильовки. Хто, до речі, не бачив, підписуйтесь на канал, там є відео, де я показував ось цим моторчиком від мікрохвильовки. Крутив, і він є 24-вольтовий, він йде постійного току. Але він, один мінус, він йдуть з пластиковим шестерні. І шестерні попросту, ну, вони просто прощолкують. Крутиться все добре, але немає тут за що зачепитися. Як ви бачите, в мене тут було обломано в мікрохвильовці. Ось так. Я пішов другим способом, такий хочу доробити це все, так як я казав в відео, що я дороблю все, прикладу до цього руки і все буде працювати. Я пішов до знайомих, взяв ось такий от моторчик від мікрохвильовки, він йде на 220, як ви бачите, 220, і видає він 4, 3.5 Вт. Ось так. Це є в нас перемінний. Зараз я вам покажу, як це все буде працювати. Так, це все треба доробити. Що я придумав? Як ви бачите, я отак прорізав, плоско зробив болгаркою, зробив тут дирку і також от на редукторі, як ви бачите, цей болт зробив проріз і просверлів. Так, ми оце все ставимо. Ось так. Ось так. Тут ставимо шплінт. Шплінтуємо простим звичайним цвяшком. Тут я також зроблю кріплення, болти, благо є, де закріпити з пластин, щоб кріпити моторчик, і все. А це в мене буде на воду, тому що в мене річка біля мене недалеко. Я поставлю на річку на воду і воно буде крутити. Редуктор якраз, ну, приблизно передаточне число, отаке, щоб воно видавало нормально. Так, далі, як я це зробив? Бачите, ще зробив отут ось таку дерев'яну, звичайно дерев'яну, треба щось металічне, вона тут посадочне сідає от прямо на цій от, де ходять ці щітки, плотно сідає і на лопастя зробив пластикові, ось такі, я ще їх дороблю, ще все не прорізав, бо тут мало прорізів. Ось такі пластикові, сантиметрів, напевно, 8 ширина і десь 30-35 довжина. Вони мають ребро жорсткості, отак, і вони йдуть з каналізаційних пластикових труб сотого діаметру. Ось так воно все вставляється. І зараз воно плотно вставляється і на воду, і буде крутити така мельниця. Ось так. Я вже пробував, це все так приставляв, воно крутить, все виробляє. Зараз я вам покажу тут на відео, як виробляє. От взяв я, на прикладу, блок від Lenovo, 1 амперний. І, звичайно, от візьмемо мій коп LED, звичайний, протестим. І я навіть пробував, воно заряджає телефон. Кручу, але зараз ми ось так зробимо. Я вам покажу. Вставляємо USB-тестер оцей. І вставляємо от сюди, бо тут є 220. Я ще вам мультиметром покажу, скільки воно видає. Бо тут люди говорять. До речі, тут шестерні металічні. І вони будуть дуже довго служити. Ну, це все ми затестимо, по-перше. Попробуємо, наскільки довго. Я ось так візьму. Блін, дуже погано, звичайно. Але, я думаю, піде. Так, раз.
Два. Ось так. Я думаю, вам все добре видно. От стоїть в мене. Давайте ми так зігнемо. Ось так. Візьмемо спочатку плоскогубцями. Так? Там люди писали мені в коментарях. Ти будеш це все крутити. Дивіться. Крутим. Світить. Видає 5 вольт. Все світить. Другий, воно буде постійно крутити на цій штуці. Так що, можливо, ще щось треба буде придумати, як воно з якою швидкістю буде крутити. Ну, візьмемо шуруповерт, наприклад. Поставлю на одиничку. Закрутимо спочатку шуруповертом. Ось так ми все закрутили, я думаю, вам видно. Дивіться, включаємо і крутимо. На одиничці. Легенько крутимо. Я думаю, на воді редуктор передасть. Як ви бачите, все світить, можна і телефон заряджати без проблем. От, видає 5 вольт. Ну і споживання коба, як ви бачите. Також можна телефон заряджати. Це все я дороблю, я кажу, роблю для того, що в мене от річка є. І в мене стоїть бісєтка 15 метрів від річки. Я собі оцю штучку поставлю на воду, і в мене буде, наприклад, для літнього освітлення постійно світ. І візьму, наприклад, ватні або 5 штук, або півватні світлодіоди, приєднаю і думаю, буде все робити. Попробуємо, не знаю за те, що попробуємо, затестимо це все ось так. От давайте ми провіримо на мультиметрі. Зараз ще провіримо на мультиметрі, мені цікаво. Так, помаленьку крутим на одиничці. Дивіться, як я помаленьку кручу. 1,3, 1,4 Вт. 1,5. Легесенько зовсім. Так що видає цей моторчик непогано. От чуть-чуть скоріше, вже 3 Вт. Норм? Норм. Щось буде з того? Я думаю, буде. Не знаю, скільки стане того моторчика, але шестерні тут металічні, я думаю, надовго. Так що це все я буду робити. Ви підписуйтесь на канал, буде цікаво, хто також має ось річку і от щось таке. Детальнішу інструкцію я вам все покажу. Також покажу, як на річці все працює. Думаю, з блоком щось доробимо і щось придумаємо. Так що буде цікаве відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступного відео.